Яйце, розписане мініатюрним орнаментом, називають писанкою, від слова писати. Оздоблюються писанки геометричним, рослинним, зооморфним орнаментами та християнськими символами. Писанка – це символ весни, сонця, повернення природи до життя. Писанки характерні майже для всіх європейських народів, а також для давніх народів Африки та Азії. Під час розкопок знаходили розписані страусині та гусячі яйця, датовані три тисячі трьохсотим роком до нашої ери, що свідчить про початок писанкарства ще в далекому доісторичному періоді. Найдавніші писанки археологи знайшли в Єгипті. У Польщі і Чехії було знайдено писанки десятого століття. Багато народів світу шанували яйце і мали атрибутику його возвеличення. У давніх переказах яйце виступає джерелом життя, світла, тепла, навіть зародком усього Всесвіту. Декоративні візерунки мали своє призначення – оберігати від лиха, допомагати в житті та праці. Найбільш поширеними і улюбленими орнаментами давніх слов'ян були символ сонця розетка, символ води хвиляста лінія, жінка з руками-гілками, що знаменувала велику богиню землі праматір Берегиню. На території України писанкарство набуло найбільшого поширення за часів Київської Русі в десятому-тринадцятому століттях. Християнська церква вдало використала язичницькі вірування, народні звичаї і святкування Великодня як пробудження всього живого на землі, що збіглося з християнськими святами на честь Воскресіння Ісуса Христа. Улюбленими кольорами майстрів були жовтий та світло-зелений на темному тлі. Траплялися комбінації білого, червоного та чорного кольорів. Нині до писанкарства звертаються не тільки народні майстри чи професійні художники, а всі охочі. Проводяться також майстер-класи для дітей. Для розпису яйця потрібно мати писачок, віск і фарби. Писанки розписують природними фарбниками, настоєм лушпиння цибулі, листя, кори дерев, ягід, коріння або сучасними аніліновими фарбами. Їхні кольори мають символічне значення. Червоний колір – це любов, радість, життя, жовтий – місяць, зорі, Блакитний – небо, повітря, здоров'я, зелений символізує весну, воскресіння природи. Чорний – земля, пошановування духів предків. В Україні писанки виконували обрядову, ігрову та декоративну функцію. Обрядова функція пов'язана зі святкуванням Пасхи. Зі свячених писанок починався великодній обід. Їх дарували на знак поваги, любові, з побажанням добра. Писанки були своєрідним оберегом у хаті, їх зберігали цілий рік коло образів. Фарбовані яйця також служили об'єктом забави для дітей. З ними проводили ігри, навбитки, навкатки. З писанками чинили магічні дії. Так, дбаючи про майбутній урожай, писанки котили по зеленій пшениці і закопували у землю, розкидали по борознах під час оранки. У великодній ранок молодиці вмивалися водою, в яку клали крашанки. Писанки водночас були яскравою оздобою кошика з харчами, який несли до церкви святити, та окрасою святкового столу. Християнська релігія заступила стародавнє свято Воскресіння весни паралельним святом Воскресіння Ісуса Христа. Не тільки зима зазнає поразки, зазнає поразки смерть в усіх її формах, зло в усіх своїх проявах. А тому з року в рік ми пишемо писанки, аби завжди перемагала правда і справедливість.